У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Вас вітає команда «Імпульс» Краматорського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1.
Низький уклін вам, друзі, до самої землі. Ми раді вас вітати в ці квітневі дні. Ми екологічна бригада «Імпульс».
Природа рідна наша втіха, ми збережем її від лиха.
Ми тільки починаємо в світі жити, а вже життя це маєм боронити.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Ми команда «Імпульс» агітуєм завжди. Зараз ми розкажем, що за рік зробили. Пісню заспіваєм і розкажем вірша, як засохли луки, що робити нам з цим. Навесні ми закликали первоцвіти берегти, клумби, що були яскраві, ми про них подбали всі. Прибирали ми торець, любимо його красу. Ну а зараз разом з нами заспівайте пісню цю.
Шкільна агітбригада працює котрий рік, і зараз про роботу представимо наш звіт.
Ми прибираємо шкільне подвір'я.
Ми доглядаємо за шкільними клумбами.
Ми доглядаємо за кімнатними рослинами.
Ми беремо участь у багатьох конкурсах і акціях і маємо за це нагороди.
Ми любимо екскурсії і подорожі мальовничими куточками нашої батьківщини.
Ми під час операції «Годівничка» розвішуємо годівнички на деревах шкільного подвір'я та сквері біля школи.
Ми проводимо агітаційну роботу на захисті екології.
Блакитні простори, зелені луки, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немало ж життя там прикмет.
Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
Стогне планета Земля, нищать її тихо люди, викиди тонни сміття та хімікати повсюду. Плаче нещасна земля. Плаче?
Ні, гірко ридає, адже бездумно її людство давно убиває. Бореться наша земля.
Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі, ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі.
Як приємно подивись на цей природний вибух барв, як приємно закохатись у неповторність їхніх чар.
Щороку навесні в Україні знищуються мільйони ранньоквітучих рослин, першоцвітів. Серед них підсніжник, шафран, рябчик, білоцвіти, проліски, черемша. Більшість цих видів занесено до Червоної книги України.
Усі ми хочемо дихати свіжим повітрям, пити чисту воду та споживати натуральні продукти. А що ми робимо для цього?
Чи знаєте ви, що 1/30 території нашої країни зайнята сміттєзвалищами?
Кожен українець за рік залишає 300 кілограмів сміття, а викиди і відходи транспорту та промисловості ще більше.
Для цього нам треба створювати лісосмуги та ландшафти, відновлювати річки та озера, висаджувати дерева та кущі, захищати та відновлювати ліси, збирати дощову воду.
Надзвичайно складна екологічна ситуація склалася сьогодні і в Україні. Внаслідок нерозумної діяльності людини зникло понад 14 тисяч малих річок.
Планета б'є тривогу, бо не сила витерпіти зло. Скаржиться вона святому Богу, у людей бо жалю не було.
Давайте спробуємо не смітити, не рвати даремно квіти.
Охороняти наш ліс, дбати про наші озера та річки.
Відмовитись від шкідливих звичок і побачимо, якою гарною стане наша земля.
Любити землю завжди будемо ми. Посадимо і сад, і дерево, і квіти. Ось тут навішаємо зірок, сюди ми додамо квіток.
Тут має бути соловей. А тут хай яблука висять і нагадують про райський сад.
А для птахів повішаєм житло, щоб з вірою вертались до нас жити.